Так, дітки, ще раз доброго дня. Я вітаю вас сьогодні. Сьогодні, коли я йшла до садочка, то нас у групі чекала дуже цікава посилка, яку нам приніс поштальйон. І в цій посилці були різні ігри, конструктори, ось такий, ось такий. Ще була мозаїка, ще була. Ось така цікава мозаїка. І ось такі різні іграшки ще. Зараз будемо про них з вами розповідати. І, дітки, так, скажіть мені, будь ласка, так де виготовляються наші іграшки?
На заводе.
На заводі, молодці.
На заводе.
А купляємо ми їх де?
В магазине.
Молодці, дуже добре. Ось, подивіться, дійсно, купляємо ми наші іграшки у магазині. Ось такий, наприклад, будинок іграшок, там дуже багато різних цікавих іграшок. А виготовляють їх на заводах. Але раніше, дітки, ваші бабусі і дідусі, вони не мали такий безліч перелік різних іграшок. І їм виготовляли іграшки їх матусі, їх татусі або інші люди. Давайте подивимося. Ось, подивіться, які раніше були іграшки у наших бабусь та дідусей. Всі ці іграшки робили людини, робили своїми ручками. Вони не створювалися на заводах. Вони були дуже цікаві, вони майже не повторювалися. І вони були також із різних матеріалів. Давайте подивимося кожне. А це іграшки, якими ми зараз з вами граємо, так?
Так.
Ось, подивіться, робили іграшки із соломи. Коли вже закінчувалися жнива, то хлібороби, які працювали на полях, вони робили із залишків соломи ось такі іграшки для діточок. Вони були дуже різні. І лошадки, і ляльки. Але щоб зробити таку ляльку, потрібно було солому замочити у воді, щоб вона не ламалася, а могла гнутися. І тоді вже щось робили. Ось наші хлібороби, які прибирали, а потім із залишок могли робити. Також робили іграшки із глини.
Із глини було ну, більш, мабуть, легше робити, бо вона гнучка, як пластилін. Коли ми з вами ліпимо, ми можемо зліпити дуже різні іграшки. Так, малята? Любите робити з пластиліну? Так. І ось із глини також робили такі різні іграшки. Ось подивіться, і коників, і барашків. А щоб вони були гарненькі, щоб діткам було цікаво, то потім їх ще й розмальовували фарбами, крапочками, лініями, плямочками, квіточками. І тоді вони були більш яскраві і для діточок приємні. А також ще із глини робили посуд. Мабуть, ви пам'ятаєте, що у нас у групі також були і іграшки, і посуд глиняний. Коли ми повернемося, ми обов'язково з вами все це подивимося. Ось подивіться, як гончар виробляє глечик. І ось такі гончари, вони і робили глиняні іграшки. Також іграшки робили із дерева. Ось, наприклад, як цю іграшку я вам показувала, так? Ця іграшка, вона зроблена із дерева, і щоб можна було її погратися, треба було ось так крутити шарик. Бачите? Чуєте, як ведмедик стукає? Як на барабанах. Ось такі різні іграшки виготовляли. Ці іграшки в нас також сьогодні у нас у групі нам принесли. Бачите, ось курочки також із шариком. Якщо їх крутити, то курочки починають їсти зернятка. Ось, бачите, в них є полянка, і вони їдять зернятка. Дуже ось такими іграшками дітки раніше і бавилися, і гралися. Також робили, наприклад, зараз ви катаєтеся на самокатах, на велобігах, так, дітки? Раніше всього цього не було. Ось робили такі коники, і на них дітки каталися. Для ляльок виготовляли ось такі кроватки, або ось такі ще різні свистунці. Їх також робили і із дерева, і із глини можна було робити. Дуже цікаві, і хлопчики, і дівчатка всі полюбляли, тому що вони видавали звуки, вони могли свистіти.
Ось такі столяри. Хто ж робив ці іграшки, да, із дерева? Столяри, які робили меблі для людей, будували будинки. І із залишків деревини вони могли зробити і такі цікаві іграшки. Давайте з вами трішки відпочинемо, встаємо, будемо робити руханку. Молодці, дуже добре. Сідайте. А ось такі дітки-іграшки робили для дівчаток. Але й хлопчики також полюбляли гратися. Це ляльки. Вони робилися із клаптиків матеріалу. Це такі ляльки називаються лялька-мотанка. Чому мотанка? Тому що ви уявляєте собі, що ця лялька ніколи не зшивалася, ніколи нічого не різалася, а тільки якщо матеріал брали, то його рвали, а якщо треба було його якось закріпити, то нитками зав'язували, замотували. Звідсіля і назва пішла, що ляльки-мотанки.
Ось такі цікаві. Але вони, бачите, вони не мали обличчя. Вони або залишали просто білим, або робили ось такий хрестик, то він позначав сонце. Ось так робили, ось такі ще, погляньте, такі цікаві ляльки робили на весілля для свята. Ось такі дітки робили самостійно, або своїм братикам, або сестричкам. Могли самі робити, брали матеріал у матусь і робили. А виготовляли такі ляльки-мотанки? Звичайні люди, так, такі ляльки може будь-хто зробити. Навіть ми можемо з вами це спробувати зробити. А ще дітки робили ось такі цікаві сирні іграшки із сиру, із творога російською мовою, так? Ось такі, да, ми знаємо, такий є сир косичка, да?
Сыра.
Ми полюбляємо солоненький.
Вот это и сыр.
Так, а ось це із такого ж сиру робили ось такі цікаві іграшки. Ось, подивіться, які коники на конику хлопчик. Так, а далі, дітки, в нас гра. Давайте з вами уявимо, подивимося, що ми зараз бачимо з вами, яку картинку?
Кукурузу.
Кукурудзу. А ну, давайте разом подумаємо, що можна було зробити з кукурузи? Або іграшку, або ще щось. Що ви можете вигадати?
Салат.
И глазку, и сестру еще.
Так, ось дивіться, кого із листячків кукурузи робили ляльку. Так, вона дуже схожа на ляльку-мотанку, да? Бачите? Добре, давайте спробуємо далі. А як ви думаєте, із гілочки яку іграшку можна було зробити? На що схоже?
На дурку.
Супил.
Но все
На сопілочку, так, дітки, ось на сопілочку, гляньте, подивіться, в нас у садочку також є така сопілочка. Її також виготовляли із ось таких гілочок. Далі, а із глини що можна було зробити?
Игрушки всякие, там куколки.
Так, різні іграшки. А ще, ви пам'ятаєте, я вам казала, що можна було зробити посуд, да, дітки? Ось погляньте, у нас у садочку є ось такий глечик. Він також зроблений із глини. Да?
Да.
Добре. Ой, дітки, до нас прибіг Незнайко. Незнайко прибіг, і він не знає, яка іграшка із якого матеріалу зроблена. Нам потрібно йому допомогти. Давайте спробуємо йому допомогти.
Давай.
Давайте спробуємо.
Ну, один из уже понятно.
Угу.
Один из
Ось, дітки, погляньте, в нас є безліч різних матеріалів, із яких робилися різні іграшки. І зараз ми з вами будемо дивитися, що за іграшка, і відправляти, казати, із чого, із якого матеріалу вона виготовлялася. А матеріал в нас є такий, ось погляньте, глина,
Глина,
дерево,
дерево,
сир, творожок російською, да? Матеріали
материал.
і солома.
И салат.
Так, молодець, і солома. Ось погляньте, лялька-мотанка, із чого вона зроблена?
Материал.
Молодець, молодець, Веронічка, із матеріалів, так, дуже добре. А ось такий коник, на якому хлопці полюбляли скакати. Із чого він зроблений?
Из дерева.
Із дерева, молодець, Алінка. А ось така смачна іграшка, із чого вона виготовлялася?
Дерево.
А, конечно же, из сыра.
Із сиру, так. А ця іграшка із чого? Півничок такий, пташка.
Из материалов.
І замочували, пам'ятаєте, я казала, щоб вона могла гнути.
Из соломы.
Із соломи, молодці, так. А ось цей коник із чого?
Из соломы.
Соломи, молодець, так.
Соломы.
А ось ця іграшка така, як в нас теж у садочку. Із чого вона?
Из дерева. Из дерева.
Із дерева.
Дерево.
Молодці. Із дерева відправляємо. А ось така іграшка.
Из дерева.
Із дерева. Так, Аліночка, молодець.
Из дерева.
Ось така іграшка.
С дерева.
А ще?
Не из глины. Из глины.
Молодець, так, із глини, так. А це?
Из глины.
Із глини, так, свистулька із глини.
Из глины.
Дуже добре. Ось така пташка.
Ну, из дерева, из чего еще?
Дерево, звичайно, із дерева. А ось це
Из глины.
Из глины.
із глини. Так, а ось ця зірочка.
Глины. Из соломы, которая гнется.
Із соломи, молодці.
Из соломи.
Ой, а й це
Из сыра.
із сиру, так, також смачна іграшка. А ця лялька?
Из соломы.
Из соломи.
Із соломи, молодці. Ой, яка іще гарна лялька. Із чого вона робилася?
Із матеріалів.
Матеріалів, молодець. Так, а ця іграшка?
Из сыра.
Із сиру, так. І залишився в нас барашек.
Із глини.
Чого?
Із глини.
Ні, зайчик, а ну подивись.
Не соломы.
Із соломки, так, подивіться на її ніжки. Вони дуже схожі на наші віники. Так, також робиться із соломи. Так, ось така лялька.
Из соломы.
Із соломи.
Із соломи, молодці.
Із соломи.
І остання, мені здається, залишилися ось такі ляльки, вони робилися на свята. Пам'ятаєте, ми з вами говорили? Так, вони робилися із ляльки-мотанки. Із чого, Кирюшка? Із матеріалу. Так.
Із матеріалів.
Ой, ні, ще залишився. Хто це? Із чого? Ось такий оленьонок. Він був зроблений
Из соломы.
із сиру, так, із сиру. Ой, ще дядько який, дивіться, із чого він був зроблений. О, скільки в нас багато іграшок. Із матеріалів, так, молодці.
Із матеріалів.
Ой, дивіться, яка гойдалка Ксенії Кирюшиної би точно би сподобалася. Із чого вона зроблена, а, Кирюша, як ти вважаєш?
Из дерева и соломы?
Із дерева, молодець, так. А ось такий лев
Из глины.
Із дерева.
із глини. Так.
Глины.
І
Із сира.
із сиру. Ну, із сиру ви зрозуміли одразу, так? Всі смачні іграшки вгадали. А ось ці ляльки з чого?
Із матеріалів.
Молодець, із матеріалів. І ось така курочка із чого була зроблена?
Глины.
Із глини.
Із глини.
Молодці. А ну давайте подивимося. Молодці, дітки, ми все вірно з вами зробили. Ми просто супер. Молодці, мої розумнички. Так, і так, мої розумнички, ми з вами змогли допомогти нашому Незнайкові і розказали йому, які іграшки із чого робляться. Тепер Незнайка буде вже знати, так, дітки?
Так.
А ви запам'ятали, які іграшки ми сьогодні з вами вивчали, з чого вони роблять?
Из глины.
Із глини, і
Из глины.
Із
ще,
Из материала.
глини, із соломи,
із соломи, молодці,
із сира, із матеріалів,
Материала.
із сиру, із матеріалів і із чого ще не назвали?
Из деревянных.
Із дерева, так, молодці.
із дерева.
Із дерева, дерев'яні іграшки, так, дуже добре. Все ми з вами зробили, все виконали. Дітки, а чи запам'ятали ви, як всі ці іграшки, які робили роками люди, можна було назвати одним словом? Як вони називаються?
Іграшки.
Якщо їх робив народ, то вони називаються народні. Так, народні, тому що їх робили народ, люди своїми руками.
Народные.
Вони вкладали в них душу, серце. І такими іграшками дітки дуже полюбляли гратися. Але деякі з них були дуже, ну, крихкими, можна сказати, тому що глина, вона могла розбитися, тому з нею треба було гратися дуже обережно. І всі інші іграшки, щоб не зламати, також треба гратися обережно, так як і ви робите зі своїми іграшками. Як ви з ними граєтеся?
Хорошо.
Бережно.
Обережно, так, молодці. Так, дітки, молодці. У нас з вами все ми з вами зробили гарно. Ми все з вами закріпили і закінчили. Зараз я вам кажу до побачення. Це
До побачення.
До побачення.
До побачення. До побачення.
наше заняття, мої хороші, завершується, але зараз так.